На Прикарпатті селяни перекрили дорогу у селах Негівці, Довгий Войнилів. Там знаходиться траса обласного значення Калуш-Жидачів, яка вже кілька років очікує ремонту.
Ми вас не пускаємо, тут дороги нема.
Тут дороги нема, тут бездоріжжя. Тут аварійна дорога.
Ця дорога – найкоротший шлях з Калуша до Львова, та їхати нею зась. Усі проїжджі автомобілі зупиняють на імпровізованому блокпості. Селяни переконують, їздити тут небезпечно і показують чому.
Глибина 19, довжина 3,80 і ширина 1,80 м.
І такі ями по цілій дорозі. Востаннє, кажуть селяни, її латали майже 10 років тому. Тут, кажуть, навіть в останню путь провести неабияка проблема.
Несли, а другий стояв і казав йому, там більше, бо так він мусить, розумієте, бо чуть не перевернули труну, розумієте, як несли.
З одного боку перекрита траса, з іншого порожня школа. Аби їм відремонтували дорогу, селяни вирішили не пустити дітей на навчання.
Це у мене брат їде на шкільному автобусі, там автобус перевертається, а коли перевернеться автобус, йде до зими, скажуть, що шофер п'яний був.
У школі все розуміють, самі ж бо заледве добираються битими шляхами та просять батьків не зривати навчальний процес.
Ми не маємо ніякого права зривати навчально-виховний процес. Ми звернулися ще раз до батьків, до сільського голови, до всіх, які беруть участь у цій акції, що діти мають бути в школі, відвідувати навчально-виховний процес.
Заспокоїти протестувальників приїхали районні дорожники. Людей, кажуть, розуміють та про капітальний ремонт радять навіть не мріяти, адже його вартість сягає майже сотні мільйонів гривень, а у них в розпорядженні є лише трохи більше мільйона.
Будемо робити поточний ремонт, це ямковий ремонт.
А чим робити?
Асфальтобетонною сумішю.
Та люди про таке й чути не хочуть.
Ні. То навіть мови нема.
Прошу пана, роз'їжджені обочини, то ви...
Згодом погоджуються, дорогу розблокують, а дітей пустять до школи. За умови, що до зими таки підлатають 30 кілометрів шляху. Акцію протесту обіцяють відновити наступного року, якщо у бюджет не закладуть кошти для капітального ремонту траси. Лариса Фриїшин, Світлана Маленюк, Сергій Попович, телеканал 402.